Ну, насправді зараз дійсно ситуація така, що розраховувати, що у нас буде повноцінна перемога, трудно. Але є переговори і можливе якесь перемир'я, перемир'я, а не мир, на умовах України з нашими західними союзниками як гарантіями і засобом тиску на Путіна. Це зовсім інша річ, ніж переговори про мир. Мир – це зречення своїх територій. Мир – це відмова від вступу НАТО і Є С, це демілітаризація. Путін чітко сказав, шість пунктів ультиматуму зберігаються, ті, які були в квітні місяці двадцять другого року. І коли нам нав'язують, що саме мирні переговори, а не переговори про перемир'я з посередниками проросійськими, Китай, Саудівська Аравія, інші, це проросійські посередники. З ними, ну це, я перепрошую, це означає катастрофа, це здати країну, і за рік нас вже не буде, української держави не буде, буде новий наступ. От тому оця є колосальна відмінність, і те, що зараз почали кричати, це якраз от